Привіт! Сьогодні ми говоримо про те, що обов'язково має бути у кожному авто, а саме про аптечку. Що обов'язково, а що застаріло. І найголовніше, чи можна її зібрати самому. А допоможе мені в цьому експерт нашого партнера ліки двадцять чотири Володимир. Привіт!
Привіт. Так, готовий допомогти розкласти все по поличках.
Отже, перше і найголовніше питання, що обов'язково має бути в аптечці дві тисячі двадцять п'ятого року.
Аптечка. Вона має складатись щонайменше з двох обов'язкових наборів і, головне, відповідати стандарту Д С Т У. У нас в руках саме така автомобільна аптечка ама один. Два основних набори, які містить ця аптечка. Перший набір – засоби для зупинки кровотечі, а також накладання пов'язок у разі травм. Другий набір. Він містить тільки засоби для накладання пов'язки у разі травм.
Вміст цих наборів ви зараз бачите на екрані. Можете поставити на паузу та ознайомитися більш детально. А, окей, а якщо мене зупиняє поліція, аптечка обов'язкова?
Так, вона вимагається правилами дорожнього руху, особливо для службового і комерційного транспорту.
А як часто потрібно оновлювати аптечку?
Її потрібно перевіряти хоча б раз на рік. Більшість елементів мають термін придатності три-п'ять років. Це антисептики, стерильні бінти, джгути. Просрочена аптечка – це як телефон без заряду. Ніби він є, але толку від нього нуль.
Та чим аптечка в легковому автомобілі відрізняється від тієї, що в автобусі або вантажівці?
Там більше засобів, щонайменше вдвічі, тобто вона більше, посерйозніше.
А краще купити готову чи зібрати її самому?
Якщо розбираєшся, можна зібрати самому, головне, щоб воно відповідало стандартам Д С Т У, але найпростіше це купити сертифіковану готову аптечку. І обов'язково з маркуванням для авто.
Наступне питання: де краще зберігати аптечку в авто?
Краще її зберігати не в багажнику, під сидінням, в бардачку, там, де її найлегше, найзручніше дістати.
Якщо це відео було корисним, ставте лайк та пишіть в коментарі, чи перевіряли ви свою аптечку цього року.
І пам'ятайте, аптечка – це не просто формальність, це шанс врятувати життя.